Інтернет – це мережа спілкування для людей. І в цьому відео я розповім, як, як безпечно користуватись інтернетом і проводити час в інтернеті. Інтернет має багато способів використання, але ми поговоримо про найважливіші. І це розваги, спілкування, інтернет-послуги, пошук інформації, навчання і завантаження звукових відеофайлів. Запам'ятаємо нове визначення. Фішинг – це технологія інтернет-шахрайства, розроблена з метою крадіжки конфіденційності інформації. З одного боку, сучасні технології відкривають багато можливостей взнавати корисну інформацію, навчатися, спілкуватися з новими людьми, розвиватися, реалізовувати власні таланти. З іншого несуть в собі деякі загрози для користувачів. Іноді в соцмережах можна знайти людину, яка на перший погляд може казатися доброю, чесною і справедливою. Але не завжди так це є. Бо є і шахраї. Вони спеціально втираються в довір'я людини або дитини і потім запрошують якісь просьби, щоб ця людина їх виконала. І роблять це ввічливо, але не всі. Тому запам'ятаємо, небезпечний інтернет – це недостовірна інформація, зловмисні шкідливі пошуки інформації злодіями, грубість, приниження, образи, обман. Запам'ятаємо шість правил, які допоможуть нам безпечно користуватись інтернетом. Я ніколи не спілкуюсь із незнайомими людьми в інтернеті. Завжди розповідаю рідним про те, що я бачу в мережі, з ким спілкуюся. Мої рідні – найкращі друзі. Я не розповідаю в соцмережах про отримані подарунки. Ніколи й нікому не розповідаю про роботу своїх рідних і про себе. Нікому не надсилаю своїх фотографій. Я не ходжу на зустрічі з друзями, з якими знайомлюсь в інтернеті. Я сподіваюсь, що це відео було для вас корисним і ви ніколи не станете жертвою інтернетних шахраїв. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі!